Украины как государства не будет. Переговоры будут только между Россией и Америкой.
Мы не признаем переговоры, мы не даем никакого мандата. Кто это такие?
Американцы давно положили глаз на природные богатства Украины.
Это историческое предназначение Курской земли быть крепостью.
Вам еще остался буквально месяц, может, меньше.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Kurbanova LIVE, а це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні знову і знову на дуже конкретних прикладах я вам доведу, що росіяни брешуть кожен раз, як роблять вдих і видих. Я вже про звуки мовчу. Але перш ніж я розпочну, ви не забувайте нас підтримати, лишайте свій лайк для поширення всієї зібраної інформації, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова LIVE і не забувайте задонатити в підтримку 72-ї бригади. Ми збираємо 250 тисяч для того, щоб можна було купити авто для фронту. Це найменше, що ми із тилу можемо зробити для того, щоб посилити нашу армію, якій ми завдячуємо абсолютно всьому. Тож, друзі, долучайтеся. І коли я казала, що їхні експерти абсолютно нульові, вони не експерти, вони пропагандисти, то в мене є дуже конкретний для вас приклад. Он один із них розповідає про те, що України не буде за столом перемовин, що тільки дорослі дядьки візьмуть рівно два стільці. Тобто Сполучені Штати Америки і Росія будуть вирішувати про нас без нас, а нас не покличуть, нам не скажуть, нас просто розшматують, як колись після часів Другої світової війни Німеччину. Як ви розумієте, після того, як Дональд Трамп поговорив і з воєнним злочинцем Путіним, він одразу ж подзвонив президенту Зеленському, бо жодного миру, перемир'я, завершення війни не може бути без згоди двох сторін. Тож, звісно, Україна там є. Ба більше, я б нагадала, що Німеччину ділили, бо вона була стороною чи країною-агресоркою, її карали, що неможливо за жодних обставин сказати про Україну.
Украины как государства не будет. Переговоры будут только между Россией и Америкой. Делить будут как Германию, но уже без формально украинцев. Почему? Потому что вопрос вообще такой же. В Газе сказали, что палестинцы Газу не восстановят. Теперь возникает вопрос, украинцы Украину восстановят? То же самое нет. И исходя из этого можно сделать, да и даже вот Трамп, что он поднял вопрос по помощи Украине? Он сказал, редкоземельные металлы. Значит, давайте нам, и тогда мы будем помогать. А по сути дела вопрос ставится не Зеленскому, а России, которая взяла уже под контроль эти месторождения. Да, поэтому вот здесь вот как раз вот идет интересы, вокруг чего будут договариваться.
70% считается, что под контролем Российской Федерации.
И это будут геополитические такие варианты. И здесь План пока прорисовывается только на взаимовыгодных каких-то нюансах. Украина здесь как интерес не существует.
Воу-воу-воу, у вітчизняної Юлії Тимошенко з'являється російська конкурентка, прости господи. Марія Захарова заходить на тонесенький лід тієї території, де давним-давно пасуться десятки українських політиків. Мова йде про наші священні землі. Ну, це така корова, знаєте, з нею носились і носились. Нельзя відкривати ринок землі, не можна продавати українські землі, бо прийдуть злі іноземці і все скуплять. Серйозно? Як ми знаємо, Україна продовжує заробляти на агропродукції, є одним із найбільших агровиробників світу, і ми навіть нещодавно кому там Сирії допомагали. Одним словом, навіть під час повномасштабної війни ми продовжуємо свої землі використовувати своє на благо. Ніхто нічого не отримав. Але зараз на столі в буквальному сенсі золото, навіть дорожче, аніж золото. Рідкоземельні метали, які Сполучені Штати Америки збираються видобувати на наших територіях. Ми говоримо про партнерські стосунки. Win-win, коли Сполучені Штати Америки приходять, інвестують, створюють свою інфраструктуру, ну і, звісно, Україна отримає від цього свій зиск. А найголовніше – це допомогу і підтримку від Сполучених Штатів Америки. Тож Марія Захарова вирішила зіграти на старих темниках, що ми залишимось без нічого, не буде ані клаптику землі. То що ми будемо, як птахи, літати?
Знаете, <laughs> то, что сказал Зеленскому президент США Трамп, вообще-то не очень похоже даже на сделку. Это похоже на команду «Апорт». А эта команда киевским режимом отработана. Американцы давно положили глаз на природные богатства Украины. С помощью коррумпированного киевского режима они сумели без особых усилий прибрать к рукам, ну, в частности, сельское хозяйство, включая плодородные земли. Теперь, когда почва освоена, те, кто является спонсорами киевского режима, заглядывают, а что там еще осталось. И наступил черед недр.
Чого ж хоче Путін? Чого хоче вся його клоака? Про що мріють їхні пропагандисти і чиновники? Ну, це один, власне, режим. Звісно, їм здається, що незважаючи на те, що вони не отримали ані Києва за 3 дні, ані окупували більшість території України, що вони все одно заслуговують на нову Ялту. Ну, хочеться їм більше і більше тої землі, хоча, господи, вже стільком росіянам ми роздали цю землю. Не в тому сенсі, в якому вони це очікували, але треба чіткіше формулювати свої бажання. Одним словом, сісти за стіл перемовини, знову і знову ділити світ. Це мені, це мені, це знову мені, а це тобі, забирай. Як це називається? Одним словом, знову хочуть величі колись Великого Радянського Союзу, забуваючи знову і знову. Ну, давайте.
Територія Радянського Союзу, велич, промисловість, чисельність населення не співставні з сьогоднішньою Російською Федерацією. Радянський Союз, та країна, яка входила в міжнародну коаліцію, яка перемогла за результатами Другої світової війни. Так багато всього було, зрештою вже з'явилося і ядерне озброєння. Тобто це були аргументи, з якими треба було і варто було рахуватись. Ба більше, тоді ще й задобрювали Радянський Союз, розуміючи, що потенційно може бути і війна Заходу з Радянським Союзом чи Радянського Союзу зі Сполученими Штатами Америки. Тому справді ділили світ на зони впливу. Але тих часів, того світу вже немає. Я дико перепрошую, хочеться так риторично спитати у Гаспаряна. Тоді у Ялті, наприклад, не було Китаю. А зараз ви куди дінете свого старшого брата, який на вас дивиться, як, прости господи, я на своїх чихуахуа.
Газета «Правда». Ровно через неделю вот этому самому выпуску исполнится 80 лет. Теперь представьте, что 14 февраля того же самого года нашлись бы люди, которые вышли и сказали: так, что это там Сталин беседует с этим жирным алкоголиком, этим парализованным чертом? Мы не признаем переговоры, мы не даем никакого мандата. Кто это такие? Теперь смотрим, чего у нас. Одни орут плевать на все, дави всех, после нас на Украине должна остаться выжженная земля. То есть они даже не понимают, что в принципе вот товарищ майор в любой момент может смело возбуждать уголовное дело по определенного рода статьям и паковать их как сельдь в бочку. Ну, просто товарища майора сейчас много других дел, но я думаю, что рано или поздно все равно это произойдет. Вот за вот эти призывы к убийству всех подряд, включая женщин, стариков и детей. А вторые орут: нехрен договариваться, мы не братья. <clears throat> Ну, хорошо, в принципе, так тоже можно, наверное. Вы, правда, с этой точки зрения мало чем отличаетесь от ликующей уриловой гопоты, которая орет ровно то же самое.
При тому, знаєте, я якось, ну не те, щоб я була у ті часи, коли відбувалася та Ялта, але за історичними зведеннями я не пам'ятаю, щоб якась із частин Радянського Союзу була окупована ворогами. Ну, тобто, що в тебе чогось бракує, а ти такий, немає значення, я все одно хочу ділити світ. Це я до чого? Президент Зеленський знову і знову каже, слухайте, ну явно будуть перемовини, десь ми зустрінемось, поговоримо і будемо обмінюватися територіями. Ну, тобто, ви віддаєте нам наше, а ми віддаємо вам ваше. Звісно, Курську область у тому числі.
Але їхні чиновники йдуть, звісно, в тотальний отказ. До речі, вони теж живуть все ще часами Другої світової війни. Найчастіше вони згадують Велику Отечественну як єдину територію і єдині часи, коли в них були, ну, досить суттєві перемоги. Губернатор Хінштейн каже, що историческое предназначение Курска – быть крепостью, що його намагалися взяти, та хто тільки не намагався взяти той Курськ, і кожен раз все закінчилось плачевно. Ну, хочеться сказати, ми якби півроку там постійно розминаємося і розходимося різними стежками із кадирівцями, і, здається, перспектив звільнити просто так ці території, ну, рівно стільки ж, скільки взяти Київ.
То, что касается истории Курска, это вопрос не вчерашнего дня, а сегодняшнего. Дело в том, что Курск появился как форпост на южных тогдашних рубежах России, потом юго-восточных, и таковым оставался на протяжении всей тысячелетней истории. И дважды он не сдался в 17 веке, кстати говоря, полякам, которые превосходили его значительно в одном из стояний в 1634 году в 15 раз вражеское войско, но они не смогли взять Курск. И сегодня Курскую область взять враг не сможет. Это историческое предназначение Курской земли быть крепостью, быть форпостом, быть первым рубежом обороны и защиты своей страны. И то, что происходит сегодня, оно абсолютно сообразно тому, как появился этот город тысячу лет тому назад. Город, где в 43 году, практически недалеко от него, произошла Курская битва, когда переломили хребет врагу и переломят сегодня правнуки тех солдат Победы.
А далі ще цікавіше. Хінштейн ледь не щотижня зустрічається із курянами, які втратили все. Не можуть вони повернутися через бойові дії на свої території, тобто в свої домівки. Щось зруйновано російською армією, ну тобто кабами, обстрілами і не тільки, щось просто зайнято українською армією. Тож вони кажуть: слухайте, ми півроку бомжі, в нас немає нічого, дайте хоч щось. І Хінштейн майже чесно виходить і каже: денег нет. Ну просто не вистачає фінансів для того, аби вам всім роздати якісь сертифікати на житло, щось виплатити, якусь компенсацію. В держбюджеті для вас дірка від рогалика. Все пішло чесно на війну. І десь в паралельному світі, сподіваюся, що куряни теж це бачили, виходить прем'єр-міністр Російської Федерації Мішустін і доповідає воєнному злочинцю Путіну. Каже, ВВП вирос просто как грибы после дождя. Навіть більше, ніж прогнозували. Цифри просто космічні. Економіка Росії, а відтак і заробітки, просто б'ють всі історичні максимуми – 200 трильйонів рублів. І ви уявляєте, немає зовсім трошки. Ані крихти, ані мільйончика на курян.
Я вам вчера вечером докладывал о том, что мы получили данные Росстата.
Мы недавно с вами занимались вместе с коллегами из экономического блока оценкой экономической ситуации Текущей экономической ситуации, но знаю, что у вас есть последние данные, да?
Он их Да, как раз Росстат представил их первую оценку. По ней российский валовый внутренний продукт вырос на 4,1%, то есть больше на 0,2%, чем то, что было в официальном прогнозе. Это выше ожиданий. В декабре, причем, мы вышли на показатели теперь в 4,5% роста. Здесь индекс-дефлятор ВВП за прошлый год составил 8,9%, чуть ниже, чем мы прогнозировали, на 0,3%. И вот в результате уточнения мы получили номинальный размер ВВП, это исторический максимум в стране, 200 триллионов рублей за 2024 год. Прежде всего, за счет интенсивного роста обрабатывающей промышленности. В целом, вообще промышленное производство у нас прибавило 4,6%, что лучше всех предварительных оценок.
А як вимикаєш пропагандистські канали, як вимикаєш якихось інших радників, порадників, фінансових експертів, вони кажуть: слухайте, от вам зараз погано, вам зараз важко, вам зараз дорого жити в Російській Федерації, то чим далі, тим буде ставати тільки гірше. Тож росіянам вже зараз буквально радять вкладати те, що в них є, у побутову техніку, бо кажуть, наступні ціни будуть настільки космічними, що без шатлу їх неможливо буде осягнути.
Вот думаю, что если вот хочу вам сказать, если кто-то собирался купить бытовую электротехнику, покупайте сейчас, сейчас. Она вырастет очень-очень сильно в цене, и потом будет ее просто не купить. Покупайте, покупайте, срочно покупайте. Вам еще остался буквально месяц, может, меньше. Ее потом вам не купить. Китай цены поднимет.
Тож, то ли ще буде із Росіюшкою, якщо воєнні дії, війна буде продовжуватись, якщо Путін через СВО буде намагатися ствердитись як, <laughs> прости господи, альфа-самець. Тож ми за цим спостерігаємо, як завжди, все найцікавіше для вас, друзі, збираємо. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте задонатити в підтримку 72-ї бригади. Ми збираємо на авто і дуже хочеться у найкоротші терміни цей збір закрити. І головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!